Річний цикл натиску продовжується зі стартом нового сезону «Червоний пегас». На вас чекають нові мапи, цікаві модифікатори і, звичайно, нагороди. Вривайтесь у натиск. Гра в цьому та наступних сезонах дасть вам змогу отримати річні нагороди за підсумками трьох сезонів року. Яскраві два де стилі і деколі, обладнання, члени екіпажу та новий танк десятого рівня «Харрікейн». Танк на базі знайомого сі ес шістдесят три, але зі своїм грізним ім'ям та унікальною зовнішністю. Краса відповідатиме майстерності власника. Що не менш важливо, відкрився магазин натиску з товарами за бони, які стали доступні вперше після закриття рангових боїв. Тут і тільки тут можна купити рідкісне бонове обладнання. Танки Kampfpanzer п'ятдесят Т та Concept один Б з ексклюзивними три де стилями для них. А також навіть більш рідкісну Пе Те САУ сто чотирнадцять Ес Пе два. Розблокування товару та знижка на нього залежать від максимального рангу, якого ви зуміли досягти протягом сезону. Також нікуди не поділися бойові завдання. Виконуйте їх, заробляйте монети натиску і отримуйте нагороди. Щоб дістатися всіх призів, потрібно грати і перемагати. І тепер цей процес буде ще більш змагальним, захопливим та різноманітним. Додано три нові мапи. Устрична затока з невеликими змінами на кшталт нових укриттів у квадраті Е п'ять. Студзянки з новими будівлями та розширеною ямою в центральній частині. Застава з новими заїздами на гору у квадратах Д чотири, Д п'ять та Е чотири. На кожній із нових локацій ви зможете знайти свої рецепти перемоги. Деякі попередні мапи поліпшено в невеликих деталях. Наприклад, на Оверлорді пересунуто базу і точки інтересу. На льодовику в квадратах еф два джі два додано рослинність. У зеленій частині Енська з'явилася нова точка розвідки, а колишня в місті була пересунута. Хіммельсдорф вирушає з натиску на доопрацювання. В майбутньому він повернеться. Ще більше на ігровий процес натиску впливають модифікатори. Два колишні на плюс двадцять п'ять відсотків до очок міцності та пришвидшене перезаряджання спорядження показали себе добре, підвищивши виживання гравця та знизивши ціну помилки. Вони діятимуть і надалі, а ще до них буде додано три нові модифікатори. Перший поліпшує загальну влучність стрільби. У всіх танків розкид на сто метрів зменшується на нуль п'ятнадцять. Це зробить стрільбу на дистанції та по вразливих зонах більш передбачуваною.
Наступні два змінюють систему виявлення. Дистанція рентгена зменшується з п'ятдесяти до двадцяти п'яти метрів, а час засвіту танків зменшено з десяти секунд до трьох. Це підвищить цінність концентрації гравця, інформації від союзників та розширить тактичні можливості. Відступати чи обходити супротивника з флангу буде простіше. Врахуйте, що модифікатор не впливає на час виявлення танків літаком-розвідником. Всі ці значення можуть бути скориговані протягом сезону. Модифікатори працюють тільки в режимі натиск завжди і однаково для всіх гравців. Також оновлено перелік прокатних танків. Тепер у натиск можна зіграти на Сі Ес шістдесят три, Мінотавро та А М Ікс Ем чотири п'ятдесят чотири. Звісно, нікуди не поділися рейтингова таблиця та супервзводи на сім гравців. Збирайте команду мрії та разом досягайте вершин. Настав час нових легенд.